Привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І в сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам розповісти про те, як компанія LuxWash будує мийки самообслуговування, застосовуючи сендвіч-панель. Більше п'яти років тому назад компанія LuxWash почала будувати закриті пости мийок самообслуговування перша в Україні. Як ми прийшли до цього рішення? Нам треба було швидко, якісно і саме головне дешево збудувати ось такого плану закриті пости. Нам в цьому допомогла сендвіч-панель. Сендвіч-панель буває різних видів, а саме по кольору. Є колір зовнішній, також є колір внутрішній. Кольорова гама залежить від власника. Ви самі її обираєте, а ми вам її поставимо. Також сендвіч-панель відрізняється шириною плити. Є десять сантиметрів, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і навіть тридцять сантиметрів. Важливу роль в сендвіч-панелі грає не тільки товщина, але її наповнення. Компанія LuxWash виключно використовує поліуретанове наповнення. Ніякого пінопласту, мінеральної вати і так далі. Чому виникне запитання? Все досить просто. Поліуретан ідеально працює в холодний період року, в жаркий період року, а також з водою. Крім того, поліуретан не горить. Будівля з поліуретанової сендвіч-панелі вдвічі дешевша, ніж аналогічна будівля, змурована з цегли. В чому ж економія? Придбавши сендвіч-панель, вам не потрібно робити облицювання зовнішньої сторони, тому що ви вже маєте ідеально гарний вигляд. А також всередині не потрібно плитки, не потрібно штукатурки, а також фасадних робіт. Компанія LuxWash співпрацює з декількома компаніями за кордоном, а також в Україні. При виборі стратегічного партнера по співпраці ми опиралися на наступні критерії. Перше – це якість, а друге – цінова політика, щоби зробити для вас найкращу пропозицію. Згідно нашої статистики, пости закритого типу все більше і більше набирають своєї популярності. Якщо ви хочете відкрити об'єкт схожого плану, зверніться до наших менеджерів, і вони повністю все вас проконсультують. А ми, в свою чергу, хочемо вам побажати міцного козацького здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один.